Добрий день, звуть мене Наталія Михайлівна, я вчитель Лисичанського ліцею номер 14 Луганської області. Сьогодні я вам проведу майстер-клас для учнів другого класу. Тема одиниці вимірювання величин, дії з іменованими числами та визначення часу за годинником. Так, зараз я. Працювати ми з вами будемо на дошці Міро. Це дуже зручна дошка для користування, має багато функцій, які допоможуть при роботі і при підготовці до уроку. Щоб дітям було цікаво і вони одразу включилися в роботу, то зазвичай треба приєднати якісь цікавинки, якими зараз живуть ваші діти, що їм зараз цікаво. Ну ось, наприклад, можна використати дуже улюблену пісню дітей, якраз вони в цьому віці її слухають. Це про песа Патрона. Про песа Патрона, як тільки вони чують перші звуки цієї пісні, то вони одразу ж розуміють, хто до них прийшов на урок, так? І одразу підіймається настрій.
Хто тримає цей район?
Діти вже готові, діти вже ваші. Тобто їхня увага вже 100% буде на вас. Дивіться, він вже готовий до навчання. Ми сьогодні з вами теж будемо навчатися, дізнаватися щось нове, тому чи готові ви долучитися до нашого навчання? Якщо так, поставте клас у реакціях, є така можливість у Zoom, а ми з вами починаємо нашу подорож. Але перш ніж ми будемо подорожувати, ви повинні з дітьми домовитися, а як вони будуть реагувати, якщо їм щось не зрозуміло, або їм потрібна ваша допомога як вчителя. Дуже класно підходять до цього реакції у Zoom. Якщо вам все вдається, якщо дитина все розуміє, вона після кожної вправи ставить клас. То ми з вами теж домовляємося, якщо вам все зрозуміло, у вас немає питань, ви ставите клас. Якщо у вас виникли питання стосовно якогось застосунку, який ми будемо з вами розбирати, то ви ставите відповідний смайлик. Якщо зовсім труднощі, то сердечко. Це обов'язково ви будете помічати, тому що якщо реакція виникає, то ви бачите, що щось не так, і треба ще додатково приділити увагу саме цій темі, або ви пообіцяєте дитині, що на наступний урок обов'язково саме з нею опрацюєте цей матеріал. Ви знаєте, що пес Патрон – це помічник взагалі, да, зараз і такий улюблений герой дітей, то він буде допомагати і нам з вами, і дітям дізнаватися новий матеріал. Так як діти ще маленькі, другий клас, вони дуже розсіяні і не завжди пам'ятають, що за чим треба виконувати, як треба виконувати. На допомогу тут вам прийде чек-лист. Що таке чек-лист? Зараз я перейду за посиланням і покажу вам, і обов'язково вам теж дам це посилання. В чому ресурс цей класний? Що є всі пункти роботи, які от ми сьогодні з вами будемо проходити, що ви очікуєте, всі посилання, всі підтеми кожної частини нашого майстер-класу, всі вони зафіксовані у цьому чек-листі. Якщо дитина виконала, або ви от зараз будете виконувати, ви ставите галочку і одразу бачите свій прогрес. Якщо у вас не 100%, значить, ви щось пропустили. Дитині дуже легко орієнтуватися по цьому чек-листу, і тому немає проблем з виконанням, або не знайшли посилання, або не знайшли, що робити. Завжди вони звертаються до цього чек-листа. Я вам його вислала у чат, ви теж зможете їм скористатися. Тож давайте з вами подумаємо. У нас тема нашого майстер-класу – це вимірювання часу. Тож я вам пропоную перейти за посиланням. У вас буде три віконечка. Ви коротко пишете, а що ви бажаєте дізнатися, що ви бажаєте дізнатися з методики або з якихось застосунків стосовно цієї теми. Коротко, буквально можна одну фразу і тоді кнопочку «Надіслати». Прошу, переходимо за посиланням, воно у вас є у чек-листі. Всі знайшли? Якщо так, поставте клас, я буду розуміти, що ви впоралися. І так, чекаю на ваші відповіді. Так, бачу реакції, дякую. Так, нові знання, позитивні емоції, гарний настрій. Так. Дійсно, ви знаєте, коли гарний настрій, тоді і знання отримуються набагато легше. Думаю, що ваші сподівання обов'язково здійсняться, але мені потрібна буде ваша активна участь у всьому процесі. Дякую вам, дякуємо. Тож ми з вами разом рухаємося до нових знань. І так, як же ж зацікавити цією темою дітей? Що треба для цього? Можна використати самоміру, навіть не використовуючи різних додатків. Якщо на прозорому фоні зробити, наприклад, ліхтарик і його вставити перш, ніж ви будете вставляти будь-які інші завдання, то дивіться, яку цікавинку можна зробити. Можна шукати на екрані якісь відповіді, в даному випадку. Товариш Бух сховав тут підказочки, але їх треба знайти. Тож за допомогою такого ліхтарика можна відшукати відповідь і знайти, що вона знаходиться на комп'ютері. Тож нам треба з вами звернутися до комп'ютера.
Пес, на жаль, читати та рахувати не вміє, тому без другокласників йому не впоратися. Тому ось так можна швиденько зацікавити. А що ви знаєте взагалі за годинники? Люди теж мало чого знають, і на допомогу тут прийде дуже крутезний застосунок. Подивіться, це планета Земля. Що він дає? Він дає можливість за хвилину, ой, пробачте, дістатися до будь-якого куточку світу. І ми сьогодні з вами потрапимо у іншу країну, а саме в музей. Музей, як ви думаєте, чого? Якщо тема нашого з вами майстер-класу про годинники, то ми з вами разом потрапимо у музей годинників. Музей годинників. Ви подивіться, у музеї можна крутитися, подивитися всі старовинні різні годиннички, колесом приблизити, віддалити. За допомогою стрілочок можна порухатися різними виставочними залами. Тобто, але обов'язково дітям дайте завдання, а скільки годинників ви там побачили, а якого вони були розміру, якої були форми. Тобто, щоб вони не просто бездумно переглядали ці годиннички, так, а готувалися давати безліч відповідей вам і своїх вражень. Якщо ви побачили, то взагалі Google, ця мапа, вона бездоганно підходить до будь-чого, щоб зацікавити. А ми з вами повертаємось. Тож ми з вами познайомили діток з тим, що взагалі існують різні види годинників, є старовинні, є більш сучасні. А звідки взагалі, от як пояснити дітям, звідки взагалі прийшло до нас поняття оце година, доба? Тут на допомогу прийде гарний застосунок від Mozabook, у вас є там посилання на нього. Якщо у вас є Google аккаунт, тут є безліч 3D-моделей, які вам допоможуть швидко і якісно пояснити дітям всю суть роботи, не затрачаючи на це час. Наприклад, ми натискаємо на землю і дивимося, що вона обертається. І саме повний оберт землі навколо себе і був взятий за ідеал, був взятий за одну добу. Спочатку рахували саме за допомогою діб. Потім і розділили цю добу на різні частини. Як же ж бути? Як пояснити дітям про ці частини? Давайте з вами разом перейдемо на дошку спільного користування. Я тут заздалегідь приготувала різні годинники. Давайте з вами уявимо, що ми користуємося колами Вена. Коло Вена – це коли ми шукаємо спільне і відмінне між даними годинничками. Зазвичай діти самостійно додають на цю дошку свої роботи. Тут дуже легко. Подивіться, є малюночок, я на нього натискаю. Є тут «Виберіть файл», обираю у себе у загрузках файл, який я знайшла в інтернеті, скачала собі, і опубліковую. А ваше завдання – взяти стікер будь-якого кольору, натискаємо на нього і подивіться, напишіть хоча б одну відмінність між годинниками і яка в них що в них спільного. Будь ласка, і тоді натискаємо кнопочку «Опублікувати». Таким чином, якщо діти не знають, наприклад, що робити, то вони можуть підгледіти, що в цей час роблять інші, тобто взяти собі за старт, за ідею. Ви знаєте, що є активні діти, які швидко-швидко дають відповіді, а іншим треба трохи допомоги. То якраз коли візуалізація, і вони бачать, як це роблять інші, вони теж включаються до роботи. Поставте клас, якщо у вас вийшло зайти і ви зрозуміли, як працювати на цій дошці. Можна заздалегідь підготувати з різним часом годиннички, а діти за допомогою стікерів будуть підписувати, а скільки годин, скільки хвилин там на цьому, власне, годинничку. І так, чекаю ваші відповіді. А поки чекаємо, давайте поговоримо про те, а як взагалі, як розказати дітям, що таке хвилина, що таке година. Давайте подивимося на найкрасивіший годинник, так? Більшість з вас дасть відповідь, що спільного це в них 12 цифр, так, форма, годинникові стрілочки, бачу, молодці. Зверніть увагу, так, дійсно, у всіх 12. А ви задавалися взагалі, а чому 12? Тому що раніше користувалися 12, не 10-бальною такою системою обчислення, а до 12. Тому і поділили добу на дві однакових частинки 12. Тому давайте з вами подумаємо і порахуємо. Наприклад, ми з вами, діти, ми повинні практично знайти, скільки в одній годині хвилин або в одній добі годин. Якщо дитина сама не перерахує, вона цього не запам'ятає, хоч ви 10 разів їй скажіть. Тому сказано, що за одну добу синенька стрілочка робить два оберти. Давайте порахуємо, а скільки це, скільки це? І так, будь ласка, можете в чаті писати відповіді. Тобто, Дивіться, дитина порахувала, а коли вона сама це зробила, вона це запам'ятала. І розкриємо маленьким дітям секрет, що а як же хвилину, це найважче у дітей дається, да, тут з підказочками, звичайно, але якраз час, коли діти вивчають годинник, вони якраз знайомляться з таблицею множення на 5. Оце суперметод того, як їм швидко пояснити. Дивимося, куди показує стрілочка. Ну, наприклад, вона у нас показує на 2. 2 помножити на 5 буде 10. Все, вони вже знають, скільки хвилин. Ну, тут трошки, звичайно, 11-12, але тут можна додати вже. Але сам принцип швидко, коли діти знають табличку множення на 5, і це стимул вивчити таблицю на 5, так, щоб розбиратися за годинничком, вони можуть швидко вам орієнтуватися і називати. Тобто ось такими стікерами, не тільки відмінності, не тільки самі вони здобули, скільки в них хвилин в годині, скільки в них годин у добі порахували, можливо, хтось пальчиком, хтось додав, але він це зробив сам. І тоді вже можна практичні завдання теж тут. Тобто вони самі знаходять годинники, самі пишуть, скільки це годин. Ось так. Якщо вам все зрозуміло, як працювати з цією дошкою, будь ласка, ставимо клас. Якщо виникли питання, то в кінці майстер-класу обов'язково буду намагатися дати відповіді вам на ці запитання. Але ж, як і пес Патрон потребує тренування, так і діти потребують тренування. Ми з вами практично дізналися, як і що можна робити, але ж треба одразу-одразу закріпити весь матеріал, бо він тоді, як хмарочка, улетить від нас і все. Зверніть увагу, що треба постійно, якщо ви вибрали героя, то його постійно треба підтримувати. Тобто не те, що ми на початку уроку познайомили, а потім ми за нього взагалі забули. Тобто весь час герой теж він хвалить, ви хвалите його, і так, він молодець, він нам пояснив, поставте йому сердечко, але за допомогою рук. Ось вам фізкульт хвилинка, клас поставили, сердечко поставили, розім'ялися, настрій підняли, рухаємося далі. Пес Патрон не вміє рахувати, а ми з вами супер вміємо, ми вже навчилися, тому ми залюбки йому допоможемо. Бездоганний для цього застосунок WordWall. Навіть якщо ви не вмієте їм користуватися, це дуже легко. Там є багато готових робіт. Тобто, подивіться, як виглядає. Можна давати як в класі роботу, тобто дитина обирає собі цифру, натискає, в неї є завдання, є варіанти відповідей.
обговорюють, дають, наприклад, вірну, невірну відповідь, тут уже як прийдеться, але є можливість і попрацювати кожному, що є дуже особливо, бо є активні учні, які не дають просто можливості дітям, які ну, не такі швидкі, дати відповідь. І тому ті опускають руки і потім взагалі не працюють, а нам це не потрібно. Ви можете перейти за посиланням, подивитися, а я вам розкажу, як легко і швидко працювати з цим застосунком. Зверніть увагу, що ви можете самі його не створювати. Тут є редагувати, тобто ви знайшли цікавий, але трохи складний для вас, натисли редагувати, швидко цифри змінили, це буквально декілька хвилин, і ви вже готові до роботи. Можна вставити на свою сторінку блог або куди вам завгодно. Встановити завдання – це задати, тобто у вас потім будуть дитячі відповіді. Вони тренуються хоч 150 разів, ви їм скажіть, що поки не буде гарний результат. А ви то, як вчитель, будете спостерігати, хтось і 5 разів зробив. Ну це супер, це класно. Ви можете одне й те саме завдання потім змінити його зовнішній вигляд, все, це наче інше завдання, діти, <laughs> і ще раз його, і ще раз давати. І потім у вас є кнопочка «Мої результати», і ви побачите, за скільки хвилин дитина справилася, хто швидко працював, хто як. І ви зрозумієте, кому з дітей треба допомогти, кому потрібна допомога. Тому цей застосунок – це в мене номер один, тому що по швидкості складання саме завдань і є різноманітні, і тестові, і відкриті, і поєднувати, і навіть зі звуками, ну, тобто там є навіть імітація гри як комп'ютерної. Тому використовуйте, не пожалкуєте за це. Так, а ми з вами рухаємося далі, ми з вами потренувалися, разом все зробили, але ж, годинник – це така справа. Коли з цифрами працюєш, дуже легко і зрозуміло. А що робити, коли ми <laughs> бачимо все ж таки цей годинник і немає під рукою ні табличок, нічого? Тут прийде тільки практичні навички. Що ж робити? Допомагати, допомагати нашому патрону, бо в нього там зачинена лабораторія, йому срочно, терміново туди треба потрапити, а працювати треба з комп'ютером. Зверніть увагу, ще один застосунок, дуже гарний, він англомовний, але якщо у вас є розширення від Google перекладача, то ви не відчуєте ніякої потреби в вивченні англійської. Можна легко, швидко перетягувати. Тут є теж відмінності знайти. Спробуйте, перейдіть, у вас є можливість перейти за цим застосунком, а я вам хочу показати, як саме як саме виглядає цей застосунок і як їм користуватися. Зверніть увагу, що тут теж є спільнота, тобто є вже готові роботи, а найкраще і найліпше це є галерея шаблонів. Тобто оце я робила буквально декілька хвилин. Дістала тільки, поміняла місцями, переклала собі, є галерея. В галереї є вже готові шаблони. Дивіться, це і memory, можна однакові картки, тобто на одній годинник, на іншій цифрове значення, і ви можете поєднувати, так як я сьогодні зробила, ось він. Тобто мені достатньо просто перекласти, і я буду розуміти, про що йдеться мова. Тут є і відмінності, і можна знайти предмет на малюнку, тобто ви задаєте питання, дитина швидко шукає. І все це вже ось воно готове. Дивіться, переглянути, сподобалось, використати цей шаблон, тобто підставити свої цифри, підставити свої дані. А ви знаєте, що для підготовки головне швидкість. Чому? Тому що предмет не один, наприклад, і вам треба мінімально затрачувати часу на підготовку, бо ви тоді виснажитесь і не зможете насолоджуватися роботою з дітьми, а тільки будете працювати з додатками, що не є гарно.
Наталія Михайлівна, у вас залишилась одна хвилина до завершення майстер-класу.
Добре, добре. Дякую. Тобто подивилися, я вам дарую, в кінці там є багато посилань, які ви можете їми скористатися. А ми з вами давайте підіб'ємо трохи підсумки наші і перейдемо за останнім посиланням. Там є, дивіться, треба перетягнути кульку. Скажіть, наскільки вам було корисна інформація, наскільки вона була цікава. Візьміть одну кулечку і перетягніть. Найнижче – це не зовсім цікаво, найвище – це мені все сподобалось, я багато чого взяв собі до роботи. І так, чекаю, будь ласка. Так, бачу кульки, бачу. Якщо треба, так можна на іншому слайді. Дякую.